Друзі, вітаю! Як ви вже знаєте, моя дружина зараз в лікарні. І в попередніх відео я обіцяв розказати, як ми туди лягли. І скажу чесно, що скажу відверто, що ми цього моменту, цього ми чекали 8 місяців цілих. Але ми чекали не термін, щоб лягти в лікарню, а от цього моменту саме чому, зараз поясню. Хто слідкує за нами, дивиться наш канал раніше, то знає, що ми приїхали сюди для того, щоб вилікувати дружину. І нас 2 місяці не було прописки, не було де прописатися. Потім страховки. І поки ми її отримали, пройшло дуже-дуже багато часу. І в лікарню попасти, якби ми це знали, ми могли б набагато раніше. Тобто не попасти в лікарню, а лягти в лікарню. Відео буде цікаве, корисне, тому прошу додивитися його до кінця. Хто не підписався, підписатись на канал, поставити лайк та прокоментувати. В кінці я покажу те, що по моїй просьбі назнімала моя дружина. Всім приємного перегляду.
Принесли мені ось такий обід. Це суп.
Я теж час від часу дивлюсь YouTube, там TikTok, і бачу, як багато людей говорять про німецьку медицину, що там сильно довго все, ну, можна вмерти, поки дочекаєшся. Ну, частково я погоджусь з цим, але в більшості то не погоджусь, тому що якщо ти можеш чекати, да, то тобі там дадуть термін, щоб попасти до лікаря, може пройти і півроку. Але якщо ти хворий і потребуєш невідкладної медичної допомоги, то з цим проблем немає. Ну, це ми пройшли це, ми знаємо це не по чутках, а на своєму опиті. На своєму опиту. <clears throat> Тобто я зараз розкажу, як це було у нас. В общем, перед тим в мене було сильно великий тиск. Це було в неділю. Я поїхав, ну, вихідні дні чи в суботу. Це було вихідні дні в суботу. Я випив півпачки еналаприла, мені нічого не допомогло, тиск в мене не збився. Я поїхав на скору. На скорі мене провірили, дві дози якісь там пшикали під язик. А перед тим в мене було, тиск в мене був 164 на 80, на 98. О, 164 на 98. І збилося давлення до 120 на 80. Ну, нормально добре стало, мене відпустили, але сказали прийти в понеділок до лікаря, до сімейного лікаря. Ось в понеділок я приходжу до лікаря.
А там на ресепшені працює русскоговоряща, ну, вона сама з Арменії, по-моєму, чи звідки, ну, русскоговоряща, ну, тобто може перекласти, бо лікар у нас сам німець, ну, німкеня. І кажу, мені потрібно до лікаря попасти. Але в такий день, щоб ви були, ну, до мого лікаря сімейного, але в такий день, щоб ви були теж на роботі. Вона подивилася по графіку, і це в нас вийшло в п'ятницю. В общем, на п'ятницю мені написали термін, ми маємо п'ятницю піти до лікаря. Чекаємо п'ятниці. В четвер в мене з дружиною якесь, получається, загострення. Вона ригає, півдня ригає, рве і, в общем, ну, в п'ятницю ми йдемо до лікаря, я по своїм питанням, бо мені сказав цей лікар зі скорої, щоб я прийшов. Я їй про тиск, мені там поміряли тиск, таблетки, все, чи підходять, чи не підходять, які мені виписали, приймаю. І з собою, зі своїм питанням я закінчив. І про дружину кажу, що так і так, що в неї от і давлення, тиск падає в неї 100 на 6, на 60. Це так само було і в Україні в неї було, десь вона втрачала кров. І починалось так, і я переживав, що знову починається те саме, що було в Україні. Тобто, і я говорю, показую їй аналізи лікарю з України, показую діагнози, кажу, що їй треба провіритися. Ну, все показав, всі бумаги. Кажу, давайте щось випишіть, аналізи здати. Вона каже, ні, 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 ні. Каже, це важкий случай, я не буду цим займатися, нічого виписувати не буду. Пише, каже, я зараз напишу направлення в лікарню Уніклінік, там Гісен. Їдьте, там спеціалісти, і вони з вами розберуться. Я кажу, так мені зараз півроку ждати треба <laughs> до лікаря, щоб я попаду. Ні, каже, я зараз напишу так, що ви поїдете прямо туди на скору, вас там приймуть, поздаєте аналізи, і якщо потрібно буде, то вони вас положать. Окей. В общем, і вівторок ми поїхали. Зранку ми поїхали туди, нас там прийняли, поздавали всі аналізи, сказали, за півгодини аналізи будуть готові. Це десь була 12 година дня. З 12 години ми сидимо час, другий, третій, ми вже нервуємо, хвилюємося, що таке, вже всі люди, що були перед нами, що були вже після нас, вже попроходили, вже уходять, вже нові приходять, а нас все не відпускають, нам не виходять, нічого не говорять. Ну, ми почали В кабінет, стукати в кабінети, питати у людей, ніхто нічого не знає. Кажуть, чекайте. І так чекали, чекали ми. То дзвонили, ходили до людей, дзвонили, щоб подзвонили туди, сказали, кажуть, щось там один аналіз, щось їм чи не зробили, чи не сподобався, щось, ну, внятно, толком ніхто нічого не може пояснити нам. І ми сидимо. Дружина каже, поїхали додому. Ну, реально, бо вже і самі, вже робочий час закінчився, і той перекладач теж нервує, ми його цілий день протримали. І голодні. Правда, пішов, купив там якусь, не знаю, що, якісь там бутербродів холодних. І поїхали додому. Але, ну, дочекались, добре, що не поїхали. І отой перекладач, що по-німецьки говорить, жіночка пішла, така хороша, це вона працює на місії, сама з церкви на місії працює. І пішли, вона пішла і давай вже на ноги всіх піднімати, що таке, що сталося, чого нас не відпускають, чому нам нічого не говорять. О. А там лікар якийсь вийшов, чи хто, я не знаю. Каже, а вам що, нічого не сказали? Каже, та ні, нічого не сказали. Каже, ну тут сильно важкий случай і сильно важкий випадок, і не можуть знайти лікаря, який би взявся за це діло. І взагалі готовлять палату, щоб її положити в лікарню. Він каже, це друге питання, якби зразу сказали, то ми б менше переживали, ми б і, ну, вже знали, що чекаємо, а так чекаєш, сидиш і не знаєш, що то робиться, ніхто нічого не говорить. О. Ну і, в общем, пішли ми, піднялись, положили її в ту лікарню. О. І як ви знаєте, що вона вже лежить в лікарні, вже її обстежили повністю. Ну, тобто, до чого я веду, що тільки здала аналізи тут в Німеччині, вони побачили, аналізи їм не сподобалися, і зразу її положили, щоб обстежити, глянути і назначити лікування. Тобто, і я як це, я вспоминаю, зараз дивлюсь все, що відбувається в нас, і вспоминаю те, що ми робили в Україні. Дружина вже самостійно не могла ходити, я її вже, можна сказати, водив. Та в туалет не могла сама піти, я її водив постійно. Вона під ручку за мене трималася. Я до врачів приходили, вона плакала, положіть мене, обстежте мене. Ніхто нічого не хотів робити. Вже здали аналізи на гемоглобін, глянули, гемоглобін 50, давлення 60 на 20, положили в лікарню, залили кров, неділю кров позаливали, <clears throat> гемоглобін трохи підняли і виписали. І це все лікування. Тобто, взагалі, ніхто нічого не хотів. Кучу денег ми влупили в Україні, в нерви кучу нам зробили, але толку так і нічого не було. Сюди, тут, хочу для порівняння, просто я не говорю, що там погано, там хороше, я просто розказую з нашого життєвого досвіду і через що проходили ми. Тут один аналіз якийсь не сподобався, їм зразу положили в лікарню, знайшли лікаря, який взявся за це. І от маємо те, що маємо. Завтра знову їду до дружини, не знаю, можливо, вже випишуть і назначать лікування. О, а зараз попрошу вас подивитись те. Я попросив там дружини, щоб вона трошки познімала, якщо що може, я й сам знімав там в лікарні. А хочу показати вам, що назнімала моя дружина із самої лікарні. Приємного перегляду.
Принесли мені ось такий обід. Це суп, який я сама заказала. Квасоля, морква, картошка, от, печиво. Ну і це щось не знаю, що це таке. Це моя вечеря. Хочу показати: масло, яйцо, колбаса, сир, хліб. Принесли мені такий сніданок. Масло, сир. Це варення якесь чи що. Чекалася я вже обіду. Супи, картошка, морква. От. Не знаю, що це за м'ясо. Ще не пробувала. Печиво і кава з молоком. Така в мене вечеря. От. Кава, бутерброди.